Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру. Добрий день, Артем Олександрович, раді вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Ну і відразу скажемо нашим глядачам, що у нас зустріч не випадкова. Зустрічаємося напередодні Міжнародного дня театру. Його світова спільнота відзначить 27 березня. Тому, по-перше, з наступаючим професійним святом вас і ваших колег.
Дякую.
Ну, а по-друге, як настрій сьогодні у такий непростий час у служителів Мельпомени?
Знаєте, минулому році День театру був дуже такий жахливий, тому що була війна і продовжується зараз війна в нашій країні. І для кожного театру він став волонтерським хабом. Хлопці пішли до лав Збройних сил України, дівчата почали волонтерити. Театри припинили пряму свою функціональність саме в березні місяці минулого року. Але для нашого колективу це стало певним випробуванням, і наприкінці березня минулого року ми почали арт-терапію волонтерити, виїжджати з концертними програмами, з виставами по місцях проживання переселенців, по майданчиках, де жили діти, в лікарні, в геріатричні центри, для того, щоб саме підтримати моральний дух нашого міста, попри постійні обстріли, попри те, що відбувалося. А цього року у нас є прагнення, розуміння, що Україна обов'язково переможе, дякуючи нашим хлопцям лав Збройних сил України, і творче життя не припинялося в нашому театрі і продовжується і на зараз. Ми саме в День театру відкриваємо, поновлюємо роботу нашого інтерактивного театрального музею. Тому завжди чекаємо наших містян, гостей міста, людей до театру.
Чому вас особисто навчив перший рік Великої війни?
Витримки. Витримки, тому що це було такий виклик часу. Я залишився з своєю сім'єю, мої батьки в місті, моя сім'я – це театр, театр, який і будівля, як будинок, який ми оберігали перші дні, ночі, ми чергували разом нашої команди, і згуртування. Згуртування для колективу, тому що це випробування часу, хто залишився з колективом, хто вимушено поїхав, випробування на розуміння, саме ставлення до незалежності нашої держави теж в кожному колективі відбувалося. Тому більш як витримка, витримка на часі.
Я так розумію, що відбулося, ну, у вас вище прозвучало, що хтось відбув евакуацію, хтось був мобілізований до лав Збройних сил України, пішов до лав захисників.
Так.
Ну, я думаю, багато миколаївців пам'ятає вересневий прильот по середмістю Миколаєва, і де серед іншого була уражена і будівля театру.
Ну так, життя дуже сильно поміняло нас всіх, і саме життя змінилося. Я, наприклад, пам'ятаю, ну, мені здається, що от те, що називається амплуа, змінили багато миколаївців, <laughs> в тому числі працівники театру.
Так.
Я особисто вашу колегу Катерину Богданову, ну, постійно бачив у волонтерській аптеці Червоного Хреста, де вона, те, що називається, впахувала <laughs> просто. От, тому я думаю, і вона була, напевно, не одна така.
Так, та весь колектив. І колектив, як починаючи, працівники опановували швацьку роботу, тому що перші дні, перші місяці ми шили бафи, балаклави, дощовики. Навіть люди, працівники, які не займалися швацькою справою, ми робили це і в будівлі театру, і виїжджали по місцях. Катерина як робила і творча одиниця, як завідуюча трупою театру, і як режисерка, яка адаптовувала вистави. І волонтери. Ми всі були волонтерами, ми починали роботу підтримку нашим хлопцям, волонтерськими продуктами харчування для людей, які залишились в місті, для наших ветеранів сцени, які теж чекали допомогу, тому що багато людей їхало з міста, да, і багато людей залишалося. Тому це більш було на людяність, на витримку, на збереження поліса, міста, де мешкають люди. І ми розуміли, що деякі люди не мали можливості ні фізичної поїхати з міста, ну, не морально, у когось там хворі батьки, у когось певні особливості.
Ну да.
І це була витримка нашого часу, тому що телефонували до нас театри з Одеси, казали, давайте виїжджайте в евакуацію, ми вас приймемо, але хто буде залишатися в місті, хто буде тримати тут творчу браму? І ми не мали там справи поїхати, хоча наші дівчата, ми завдяки нашим меморандумам, які ми підписували, ми не розуміли, що буде таке жахіття, ми підписували творчі меморандуми з країнами, з Болгарією, з Грузією, на обмінні гастролі, на проведення спільних проєктів, але стало так, що Болгарія нам надала руку допомоги, наші матусі з дітьми виїхали в евакуацію, деякі залишаються і донині в безпечних місцях. І це теж єднання, підтримка наших колег. Оце є Міжнародний день театру, коли театри з усього світу підтримують Україну, підтримують Миколаїв, підтримують драматичний театр з Миколаєва.
Наскільки на сьогодні вдалося відновити приміщення після вересневого ракетного удару?
Ну, я хочу сказати, завдячуючи знов колективу театру, ми не зламалися. Ми відкрили локацію як сцена в укритті на День Незалежності в минулому році, і це стало такий шелтер в безпечному місці, коли люди приходили до театру, але ми готувалися до 85-річчя створення Миколаївської області. Ми запросили волонтерський рух, і ми планували саме 22 вересня провести заходи. Але вночі був прильот, і завдячуючи Святому Миколі, який оберігав, що нема жодного постраждалого, але постраждала будівля, постраждали приміщення, постраждали скульптури, які знаходилися вщент зруйновано.
Ну, я перепрошую, просто був фактично зруйнований ваш фантастичний театральний дворик, який роками, та навіть десятиліттями, напевно, приймав Там масу і міських, і обласних, культурних, урочистих заходів, різноманітних заходів.
Так. Так.
Улюблене місце Миколаєва було вщент зруйновано.
Ну і ми заходили якраз до театру через цей майданчик, тому що блокпости, центр міста було заблоковано для пересування, але театр продовжував свою роботу, продовжував показ вистав. І дійсно є наслідки дуже жахливі, і частково там зруйнована і вибуховими хвилями, які 5 вибухових хвилі, наше приміщення театру і основна зала, де пішла тріщина, так, вона не загрожує людям, але це теж безпека, безпека людей, які відвідують театру. Ми робимо зараз вистави там сцена на сцені, сцена в укритті, сцена в театральному салоні, але власним коштом, власними силами, донатами людей, які допомагають театру, грантовим проектом ми відновили вже 4 гримерні кімнати для акторів, для того, щоб вони мали можливість продовжувати пряме своє служіння мистецтву. Ми от День театру відкриваємо інтерактивний музей театру. Да, чекаємо на вставлення вікон, вставлення дверей, але косметичний ремонт, поновлення деяких приміщень ми робимо вже за цей короткий проміжок часу для того, щоб щодня дарувати театральне мистецтво миколаївцям. Дуже багато зараз відвідувачів з міста Херсона, тому що ми розуміємо, що вони приїхали до міста. Багато людей повертається, багато дітей, багато молоді, багато людей, які прагнуть змінити, і театр змінився. Змінився і в репертуарі, змінився і доставлення до роботи, і колектив змінився. Переосмислити те, що було, це вже пішло в історію. А 100 років художньому театру України ми в минулому році саме відзначили.
До речі, я перепрошую, я ж про це також планував згадати, що цей 22-й рік такий трагічний для всієї країни, а для вас серед всього-всього це ще був і рік сторіччя театру.
Так, так. Але ми не зламалися. Ми створили, ми зробили пам'ятні дати, ми відзначили людей, які служили мистецтву і продовжують служити саме в ці буремні часи. Ми подякували людям, які залишаються і залишалися в місті. І це колектив театру. Ми не припиняли, попри щоденні прильоти, попри ракетні обстріли, попри відсутності води або те, що ми все відчували разом з миколаївцями, але духовна можливість людей прийти, відволіктись. Зараз ми робимо арт-терапію, ми спільно співпрацюємо з Миколаївською водолікарнею. Люди, які знаходяться на реабілітації, фізично вони вже реабілітовані, але психологічно вони замкнені в собі. І зараз театр виступає як така інституція саме духовного лікування людей, про життєве спілкування, про особливості, тому що театр – це метаморфоза, соціалізація особистості. І ми вже маємо наслідки. Зараз вже ми під час планування реставраційних робіт повинні планувати інклюзію людей з особливими потребами, тому що після відбудови наших сантехнічних кімнат треба це враховувати шрифтами Брайля, особливостями пандусами, з кнопками виклику, щоб доступності до закладів культури, до всіх майданчиків нашого закладу. І це вже сьогоднішній час. Зараз ведуться постійні роботи по пошуку грантових проєктів, Зараз не зовсім відбудовується саме внутрішня частина, виділяються кошти, але щоб зберегти будівлю, встановити вікна, утеплювач, полагодити дах, зараз займається управління капітального будівництва і обласна військова адміністрація, щоб саме зберегти цю унікальну будівлю в центрі міста, яка зазнала пошкоджень.
Це візитівка Миколаєва, одна з візитівок.
Так.
Бачимо, що афіша наповнена сьогодні. На яку аудиторію розрахований репертуар?
Ну, знаєте, для різноманіття публіки, яка приходить до театру, це обов'язково поновлення нашого репертуару. Принципово було з 24 лютого минулого року. Вистави йдуть лише державною мовою, українською мовою. У нас є вже гастролі, приїздив театр Pro English Theatre англійською мовою грали, приїзд театру з Болгарії болгарською мовою, тому репертуар повністю змінився.
А я перепрошую, от коли приїздять такі колективи, які працюють не на українській, скажімо так, як сприймає миколаївська аудиторія? Приходять люди?
Приходять, є субтитрування, є дублювання, але люди хочуть, прагнуть для розвитку. Не лише молодь, люди навіть золотого віку приходять на такі вистави, тому що мова театру не повинна навіть і знати мови, а пластикою, акторською мімікою ми можемо розуміти те, що сказав актор або певна людина. Народжується репертуар театру в бомбосховищі. Репертуарна політика і в нашому театрі. Ми в минулому році зробили 7 прем'єрних вистав. Мрожик Кароль, Мрожик Емігранти, які відбуваються події в шелтерах, в укриттях, приїздять театри, які створювали проекти саме, і це унікально для СМІ з усього світу. Вони приїздять в Миколаїв. Майже щомісяця у нас весь світ вже був. Для них це унікальна подія саме створення локацій в укритті, коли вдень було бомбардування, ввечері люди йдуть на вистави.
А люди не бояться приїздять?
Не бояться. Не бояться. І навіть попри ті 8 місяців, які ми пам'ятаємо в минулому році, навіть перші місяці ми навіть не робили рекламу. Це було небезпечно, тому що сукупчення людей в певному місці.
Ні, я перепрошую, і з інших міст, і навіть з інших країн, коли їдуть актори, їм не страшно було їхати до Миколаєва, який знаходився під регулярними ворожими ракетними ударами і артилерійськими?
Ну, перший приїзд Херсонського театру, які відчули і окупацію, і приїхали в листопаді минулого року. Вони показували «Кицька на спогід про темінь Неди Нежданої. Це було під час блекаутів, це було під час наших повітряних тривог, коли ми в місто в'їжджаємо, і жодний ліхтар не працює, і люди приходять. Ми робили вдень вистави, ми змінювали час. Коли зараз до нас приїздив, ми зробили такий міні-фестиваль до Міжнародного дня театру, гастролі театру незламних, да, або незламних півдня України.
Ми свого часу були на гастролях в Кропивницькому в Одесі в грудні минулого року, а зараз ми їх зустріли в Миколаєві. І коли вони вийшли на площу, подивилися будівлю адміністрації, подивилися руйнації по місту, вони сказали, ми це не відчували. Навіть попри всі ці новостійні сюжети, ми почули, відчули це біль і незламність саме Миколаєва, який продовжив свою роботу, і ми чекаємо театри. І репертуар, да, там «Вільні метелики», це мелодрама, це люди, пошук цієї взаємодії в сім'ях, в суспільстві. І вони кажуть, це метелики, це ви. Це незламні метелики, які тримали і тримають місто Миколаїв. Одеський театр, який ми зробили спільні меморандуми, це вже виклик часу сьогоднішніх проблем театру, тому що відтік, особливо прифронтових міст, не лише в театрах, ну ми, якщо кажемо про театри, як беручи Херсон, там майже не залишилось людей.
А от я перепрошую, я планував запитати, а що взагалі сьогодні в театральному житті країни відбувається? Ну, дійсно, ну, по факту сьогодні в Україні не залишилося безпечного місця. Прильоти по всій країні, в західній, центральній Україні, ну, звичайно, південній, під постійними ударами.
Так, так.
А що з театрами? Театри продовжують працювати, чи яким чином змінюють свою політику?
Продовжують, вони не зупиняються, да.
Що я перепрошую, от ви заговорили про херсонців, а були ж потужні колективи в Маріуполі, в Мелітополі.
Угу.
Ну, що з ними? Яка їх доля? Чи збереглися вони, чи розпорошилися?
Ми постійно моніторимо і спілкуємося, тому що спільнота театральна, вона як єдина родина. Можу сказати наступне. Західні регіони театрів, вони прийняли на себе велику кількість і біженців, і театрів, які поїхали з Маріуполя, приїхали в Мукачево, зараз вони працюють в штаті, в Рівного театру. Херсонський театр майже по всьому світу роз'їхався. І з Олександрою Книгою ми постійно спілкуємося з театрами. І щодня, щоночі ми списуємося в групах, робимо певні наради. От нещодавно, 8 березня, 9-го ми були в Одесі. Юлія Півоварова, це директорка Одеського театру імені Василька, зробила єднання директорів, те, що не робили багато років вже, щоб ми просто обговорили наші проблеми, проблеми театрів, проблеми існування театрів. Тому фраза «не на часі» не актуальна. Вже на часі. Ми вже повинні і продовжували роботу під час війни, як агітбригади, творчі центри, підтримка арт-терапією людей. Це робили кожен театр в своєму місті, і в Києві, і в Хмельницькому, і в Рівному. Але коли у нас була трагедія 22 вересня, прильот, театри з Рівного, з Хмельницького зробили вистави, зібрали кошти, направили нам для підтримки. Коли жахіття дуже трагічні події в Маріупольському театрі, ми напередодні війни були на фестивалі, ми спілкувалися з театром, ми спілкувалися з директором, ми робили виступ, і та руйнація, знищення, просто знищення, геноцид, і ми бачимо, що вже нема цієї будівлі, але люди загинули, щоб змісти наслідки, щоб не було доказової бази, але те загинуло більше 600 чоловік. Люди, які знаходились в будівлі, які знаходилися там, і ми жахливо це робили.
Да, зрозуміло.
Березень минулого року ми на весь світ кричали, що відбувається в Миколаєві, в Маріуполі або в інших театрах. І Херсон, так, він роз'їхався по будь-яких куточках і України, і всього світу. Тому ми єднаємось, підписуємо творчі меморандуми, щоб об'єднати творчі зусилля. Зараз багато хлопців мобілізуються унікальних професій. Це професії, які штучні в театрах, які там бутафори, реквізитори, яких не готують вже в такому профілі. Якщо ми загине ця людина, ми можемо не зберегти цю унікальну традицію, які передавалися з покоління в покоління. Тому і у кожного театру одні й те ж проблеми. Мобілізація працівників, збереження штатних одиниць. От в цьому році у нас було скорочення саме фінансування і на заробітну плату, і повністю скорочено на енергоносії, щоб утримувати будівлю, щоб продовжувати роботу господарської діяльності. Не змінювалися там штатні розписи ще з 2012 року. Це теж проблема виклики часу, створення психологів, МММсиків в театрі, тому що театр сьогодні – це арт-терапія. Театр – це не просто, як кажуть, розважальний заклад, це де людина приходить, поринається в психологічний стан, вона відбувається певне лікування людських душ, отримує певну емоцію, тому що знаходитись більше 273 дні в нервовому стресі – це вже руйнація психіки людини. Да? Це кажуть медики і фізіологічні особливості, які неповоротні. Але ми з вами знаходимося скільки вже днів. Війна більше року йде, да? І це театри зараз робляться як такі реабілітаційні центри. Мистецтвом лікуються людські душі.
Давайте ще трошки про от безпосередньо вашу роботу в Миколаєві. На дитячу аудиторію щось робите, якісь постановки, що саме, чи приходять діти до театру, чи ви якимсь чином ідете до дитячі колективи, ну де їх зараз можливо так об'єднати?
Так. Ну, хочу сказати, що дійсно проблема, що немає дитячих садочків, немає. Зараз поновлюється робота центрів, поновлюються і розважальні комплекси, але діти, які були в Миколаєві, ми робили в виїзні проекти, програми, казочки ми показували в місцях проживання переселенців і в шелтері, в сцені в укритті в нашому театрі. Навіть і репертуар змінився. Ми зробили прем'єрну виставу «Коти-біженці», «Котячі мрії», да, де діткам розповідають, як себе поводитись, що таке повітряна тривога, як тримати саме психологічний стан, тому що кожній дитині теж треба зараз розповідати про війну, про те, що жахіття, яке відбувається. Відкрився центр СОС підтримки дітей в дитячому містечку «Казка», і в амфітеатрі в безпечному місці проходять майстер-класи, і там щонеділі ми робимо виступи з нашими казочками. Щомісяця у нас в театральному салоні відбувається показ теж для дитячої аудиторії, для сімейного відпочинку. І знаєте, для нас було дивування, коли ми першу виставу зіграли дитячу в укритті на базі театру на Покрова минулому році. І коли ти дивишся в очі тих дітей, дітей війни, це діти, у яких вкрали дитинство. Це дивишся реакцію дитини, а на обличчі це доросла жінка або дорослий чоловік. Діти подорослішали за часом. І тому хочеться подарувати дітям от все-таки дитинство, все-таки можливість, віру в цю казку, да, що пригоди козаків, козаки обов'язково переможуть. Тому і ми готуємо зараз і дітей, і в нашому театрі працює, відновили з 1 березня роботу дитячої кімнати. Коли дорослим нема з ким залишити дитину, а вони хочуть подивитися виставу для дорослих, вони можуть прийти до театру, придбати квиточок і залишитися в дитячій кімнаті. Відновили інтерактивний музей, де можна подивитися історію, де вже зараз є рік війни, те, що відбувалося жахіття, теж в музеї нашого театру. Ми можемо прийти в театральний салон, подивитися музичну програму, і ми спільно проводимо проекти з Миколаївською обласною філармонією. Це теж така локація, де щонеділі люди можуть прийти до театру, подивитися унікальних наших музикантів міста Миколаєва. Театри зараз формуються як сучасні такі хаби, центри театрального мистецтва, де є виставки, де є перформанси, де є вистави. Зараз ми граємо вистави як сцена на сцені, де і глядач, і актори знаходяться на великому сценічному майданчику. Але ми прагнемо, що відновиться наша зала, її відремонтують, і ми зможемо восени повернутися на всі 8 локацій нашого театру.
Хто режисери і постановники сьогодні? Пам'ятаємо, що перед Великою війною у вас почалася співпраця з заслуженим діячем мистецтв України Євгеном Курманом. Він сьогодні з вами чи якимось чином поміняв локацію?
А ні, він головний режисер нашого театру. Перші місяці він теж виїжджав з нами з програмами, проектами, концертними виступами. Є постанова «Шахрайки» Наталії Уварової, українська драматургиня, і це комедія, комедія положень. На Новий рік ми зробили для Миколаєва, це була дійсно знакова така подія, як вертеп, український театральний вертеп з автентичними співанками, з обрядовим дійством, як в шелтері, в цьому укритті, це його постанова. І він готує зараз велику постановку, де буде задіяна майже вся трупа нашого театру. Це Торнтон Уайлдер, «Наше містечко», це мелодрама, але це буде імерсивна вистава, де будуть задіяні і глядачі в цій події, і вони будуть розчинені з акторами на великому майданчику в форматі сцена на сцені, який зараз ми, ну, щотижня ми запрошуємо глядачів на велику сценічну площадку.
Добре, якщо почали вже про це говорити, давайте тоді, ну, можливо, ще про якісь плани ближчі або більш віддалені.
Ну, хочу сказати, що ми продовжуємо співпрацю. Віктор Мозговий, наш режисер-постановник, директор Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Це квартирники, це ток-шоу, новорічне шоу, 8 березня, це продовження таких традицій співпраці. Ми підписали творчий меморандум про спільні проекти. Це буде проект на два театри – Одеса, Миколаїв, Кропивницький, Миколаїв, які проекти ми будемо анонсувати влітку. Наступний 101-й театральний сезон, який буде спланований, де будуть два театри грати на сценах в Миколаєва, Херсона, Кропивницького.
Тобто такий обмін буде.
Обмін буде. Трупа приїздить в Миколаїв, грає виставу, потім Миколаївська і Кропивницька трупа їде, наприклад, в Кропивницький. Це такі великі полотна, тому що ми скучили за великими майданчиками до можливості робити такі копродуктивні проекти.
А я перепрошую, як репетиції будуть відбуватися?
Будемо делегувати, вже є практика таких репетицій рівно Одеса, да, Одеса, Хмельницький. Ми будемо виїжджати в відрядження або на базі Миколаєва, або на базі Одеси, розуміючи там і сценографію, розуміючи декорації, але це і збереження коштів, тому що це великі кошти на постановку будь-якого проєкту. Так, може бути складність, тому що є репертуарна політика кожного театру, але якраз на місяць такі події, коли об'єднуються два театри заради такого творчого продукту. Тим паче Миколаїв, Херсон, Миколаїв, Кропивницький, Миколаїв, Одеса. За часом це недалечко, але ми бачимо от після цих гастролей, що миколаївський глядач сумує за такими формами, де може він подивитися акторів будь-яких театрів. Катерина Богданова, режисерка нашого театру, теж запланована продовження підтримки українських драматургів. В нашому репертуарі є вистави і Дон Нігро, да, американський драматург, і європейська класика, яка є в нашому репертуарі. Але ми зараз почали підтримувати більш ретельно наших українських драматургів, тому що Україна стала модна в усьому світі, да, український продукт, і ми вже готуємося до міжнародних гастролей. Наша вистава «Проста українська скіфська баба» Тамари Горіха-Зерня, доця за романом, де Марина Васильєва грає, моновистава, але це відповідь на те питання, що відбувалося в Україні з Майдану 2014 року, чому є наслідки сьогоднішньої війни, і це роз'яснення в усьому світі, що саме відбувається в Україні, в Миколаєві, в шелтері, в укритті і в країні в цілому. Це Болгарія, яка вже приймає наш театр. 6 квітня ми показуємо виставу «Шахрайки». На жаль, ми не можемо виїхати офлайн. Ми розуміємо, що хлопців не випустять за кордон зараз такі моменти, але є можливість підтримки, виїзду на міжнародну арену. І Франція, і Англія чекають, коли закінчиться війна, для того, щоб ще більше підтримати один одного і зробити великий тур Європою країнами нашими виставами і запросити театри з інших країн до Миколаєва.
Будемо сподіватися, що це відбудеться якнайшвидше. Підводячи підсумок розмові, ну, я думаю, що, можливо, було б логічно звернутися з якимись побажаннями і напередодні вашого професійного свята до своїх колег, ну і взагалі до миколаївців.
По-перше, я хочу привітати всіх, тому що театр – це все, це наше життя. І подякувати глядачеві, подякувати хлопцям Збройних сил України, які мають можливість, нам дають можливість працювати, і колегам, які підтримують одне одного, і для тих, хто служить мистецтву, тому що в театрі служать, і головне витримки, і всім нам перемоги Україна. А все інше ми відбудуємо, відлаштуємо, постановок. І слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Телекомпанія «Март» приєднується до цих поздоровлень і побажань. Дякую, Артем Олександрович, за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді і разом до перемоги. Дякую.
Да, дякую вам.